Сьогодні готую сирну запіканку з матчею. Це десерт про ніжну текстуру, баланс і легкий чайний аромат. Одразу скажу важливий момент. Матча тут не має давати насичений зелений колір, ми використовуємо її як сухий порошок, і в сирній масі вона працює саме на смак і аромат. Починаю з основи. Беремо п'ятсот грамів рікотти та двісті п'ятдесят грамів маскарпоне. Додаємо їх у миску і добре перемішуємо до кремової однорідної текстури. Саме ця основа робить десерт ніжним і повітряним. Далі беру три яйця та в окремій тарілці збиваю до однорідності. Далі додаю приблизно сто грамів цукру та з'єдную просто вінчиком до легкої піни. Яєчну суміш поступово вливаю до сирної маси і добре перемішую. Спочатку можуть виникати грудочки, але продовжуємо замішувати до однорідності. Після цього додаю кукурудзяний крохмаль, приблизно дві столові ложки, ще раз перемішую масу до повної гладкості, вона має вийти кремова, без грудочок і не надто рідка. Та додаю сто грамів йогурту, але можна брати і сметану. Коли основа готова, ділю її на дві частини. В одну з них додаю матчу. Матчу я спочатку просто просіяла і додала сухою в половину маси. Але за відчуттями мені не дуже сподобалося, як вона розмішується, можуть залишатися дрібні грудочки. Тому я зробила інакше, окремо розвела матчу з цукром у невеликій кількості гарячої води, буквально до стану пасти. І вже цю масу влила в сирну основу. Так матча розподіляється значно рівномірніше, аромат розкривається краще, а текстура залишається гладкою. Тепер формую зебру. У підготовлену форму, змащену вершковим маслом, по черзі викладаю світлу та масу з матчею, шар за шаром, без зайвих рухів. Потім роблю візерунок, він може бути будь-яким. Випікаю запіканку до стабільної, але ніжної текстури. Вона має схопитися, але залишатися кремовою всередині. При ста шістдесяти п'яти градусах приблизно шістдесят-сімдесят хвилин. Дістаю із духовки, даю їй повністю охолонути і тільки після цього нарізаю. У результаті маємо ніжну ароматну запіканку з делікатним смаком. Вона легка, збалансована і ідеально підходить як для повільного сніданку, так і для затишного десерту. Приготуйте цю сирну запіканку з матчею, коли хочеться чогось ніжного, домашнього і спокійного.